Ну що ж, Христос Воскрес, дорогі підписники, всі, хто мене чекав, всі, хто писав, що де відео, скільки відео, рік, два, три. От ми є. Сьогодні у нас 17 число, вчора була Пасха, з якою вас всіх вітаю. Хто святкував, якби, як в нас кажуть, по польському, хто по православному, всіх я вас вітаю, бо ми святкуємо, наша сім'я святкує і так, і так. Я вас вітаю, бажаю, щоб все у вас було добре і щоб були живі, всі здорові. Коротше, в нас на обзорі давно не було тест-драйвів, давно взагалі нічого не було, бо я там трохи вилетів, там буде влог, я вам все в ньому поясню. У нас сьогодні на тест-драйві Fiat Punto 11-го року. Дуже цікава машина в плані чого? Машина нашої дуже близької подружки, яка стоїть ззаді там і улибається, бо казала, що я буду обсирати її панду маленьку. Ну, ми на неї панда кажемо. Чого? Вона хотіла маленьку машинку, отак як кожна дівчинка, переважно середньостатистична, мені треба щось маленьке, щоб воно, сука, заїжджало, блядь, в хату. Тобто там спичечний коробок зложив, карман положив і машину поніс. Дивились багато варіантів, там від Opel Corsa, Ford Fiesta, тобто от такі от дивилися. Появився Фіатик. Фіатик, да, якби є стара народна приказка, Peugeot, Renault, гамно, Fiat їхній брат, якби, да, ну вони французи, він італіянець. Тобто, можна сказати, дешеве Феррарі. Ну так, якщо пошуткувати. Що ми маємо, якби, насправді? Свіжий рік. Свіжий рік 11 року машина, хороша комплектація. Машина має 188 рідного пробігу, чи 189, вже там це вже не соль. Без жодного підкрасу, да, там є якийсь косячок по бамперу, таке, ну якби все одно 12 років машині. По, значить, ЛКП ніяких підкрасів, нічого, все чітко, машина ціленька, збита. І саме, що цікаво, вона компактна, компактна, в ній вона дизельна, в ній стоїть 1,3 мультиджет мотор, який ставився на Fiat Doblo. По суті, я знаю випадки, в мене в товариша був Fiat Doblo з пробігом 700. Тобто мотори ходять, мотори їздять, да, є проблеми деякі по апаратурі, по турбінках, туди-сюди, ну якби всіх дизелів. Так особо проблем з ним нема. П'ятиступка механіка. Так, по суті, от капотика ми вже відкрили. Да, понятно, якби Fiat, все воно ясно, ніякий газовий упор там, кочерга, причому, ну, італіянці, вони ж, розумієте, <clears throat> нічого проти народу немає, но вони ж затейники, вони ж всі вони гарячі італьяшки. Ну, блядь, ну та палка могла і рівна бути. Ну, то есть його от так зробили, ну, мать його туди.
Що ми маємо під капотом? 1,3, мультиджет 1,3. Об'єм в нього, по суті, 1,2. Там 1,2 з копійками, до 1,3 він не дотягує. Ну, мать його туди. Спереді маленька турбіночка. Ось, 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 ось така во. Турбінка, 4 горшочка, 75 нев'єбічних кінських сил. Їде, тяне на масу автомобіля 1100, хватає, блядь, за глаза. По розположенню під капотом. Бачок антифрізовий. Я не знаю, треба дивитися, міряти, але мені здається, він би якби там вище був би краще. Бо якби бачок це має бути сама вища точка. Ну, таке, може вона і дійсно тут сама вища. Тут що, у нас умивайка, все просто, ніяких лишніх пластмас, акумулятор абсолютно не закритий. Без питань. Тут у нас красується топливний фільтр. Єбать, в мене в Мерседесі. Хоч ти там, блядь, сигналиш. У мене в Мерседесі, ну, мотор 2.2, і там фільтр був отакий. Тут мотор 1.2 і фільтр отакий во. Ну, щоб, бля, в натурі фільтрувало. Такі от шланги, такі от все на цих, на бистрозйомчика, то щолк-щолк, фільтра викинув, нового запхав, все чітко. Підкачки не бачу. Ну, по ідеї, він його сильно не завоздушується. Так, по обслуговуванню, що мені не подобається під капотом, реально, що не подобається, ЕБУ стоїть тут. ЕБУ стоїть під капотом, це трошки, но не подобається. Не подобається, бо, блін, по суті, ви його постійно будете дрючити, при заміні ГРМ його будуть зацепляти, і це все. Тобто він під капотом, тут пилюка, це вся херь. Ну, якби вроді би херня, ну, є моменти. Так, в принципі, да, там пише з кархера не мити, бо тут у нас предохранителі, релюшки стоять. Там маленький вакуумничок, блок АБС такий теж, як на Матізік маленький. Ну, машинка невеличка. Ну, що хочу сказати. По великій суті, резинки я тут ніякої не бачу. Є от шумка капота, вона є. Якби для бюджетного хетчбека, бо плюс-мінус Fiat — це бюджетка. В принципі, нормально, це вже якийсь показує рівень. Тобто шумка капота є, тут нас пише, як ти будеш вмирати, якщо не злєш в нього масла, якщо діти залізуть під капот, що тут не можна підпалювати сірники, кидати в нього камінці, взагалі пальці сюди свої не, блядь, не пхай, бо ти, сука, криворуке говно, нічого в ньому не зробиш. Масло вони не жруть, на такому пробігу і масла жерти не буде. Мотор, в принципі, хороший, да, там зараз будуть писати, там, я знаю, в мене багато спеціалістів дивиться, великих научних технологів, які там зараз будуть писати всяку херню, що взагалі 1.3 мультиджет самий фуфлижний фіатовський мотор. Пацани, у нас вся держава їздить на фіатах Добло, блядь, 1.3, і вони їздять, свою роботу роблять, і все нормально. І горя, біди з ними не знають. Так що сразу позакривалися і сидите тихо, дивитесь мене.
Більше тут розказати, по суті, нема що. Стаканчики маленькі, да, там при заміні стойок передніх, ну, в принципі, великих проблем нема, то що вони під трапецію дворників знаходяться. Це якби при заміні трошки буде визивати легкий геморой у вас. Пластмаса на свій, вроді би, не сильно великий вік, якби 12 років машині. Ну, відносно європейського ринку це вже стара машина, відносно нашого ринку це все, ну, блядь, свіжачок. Свіжачок, все. Ну, свіжачок, якого там поролончик там відвалюється, там помаленьку там такі моменти якби є. Він трошки мокрий, той поролончик, бо під час дощу, от за що я хотів сказати, ні одної резинки в машині нема. І це проблема не чисто от, навіть цієї машини, це вся бюджетка йде так. Тобто, ну, машина бюджетна, і в ню запхали трошки якихось приколів, і, ну, на чомусь треба було зекономити. Сильно сваритися не будемо, ну, блядь. Я вам не розказую про якийсь мерс новий чи ще щось, ну, тобто тут це абсолютно нормально. Маємо галогенову фару H4. Прекрасно в ню можна запхати леди. Якщо вам світла не вистачає, світа, гарно, не вицвівша, все добре. До чого веду? Леди можна запхати без обманок. Пацани, які будуть брати своїм жінкам, дівчатам, мамам. От машина для мами, для дівчини, самий раз, як друге авто в сім'ї, економне, бомба. Расход по городу до 6, по трасі в четверочку свободно. По трасі моторчика хватає, на обгони хватає, на все хватає. Тобто, ну, ви без всяких заморок можете там і діодики підкинути, і там щось туди-сюди. Можна так само же з нього елементарно вирізати екологію, трошки його піддути, і він нормально буде жити в тому всьому. Так, в принципі, більше розказувати, ну там соточку з нього витягнути. Ну так його хватає, ну, поза очі просто, просто поза очі. Так, капотик от кочергу забрали, тут червоний, як ніби ахтунг. Закрили, ну і, блядь, ну сука, ну французи, ну майте Бога в серці, ну заселіть його якось звідси, того шланга, ну що це за хуйня? Ці французи, італіяшки, ну нічого страшного, потерпите, блядь. Все, так все закрилося, метал грубий, хороший, все. Перейдемо зараз до багажника, там розкажу ще цікавіше. Так, перейдемо до багажника. В багажнику теж, так як це Фіатік, Італія, це все класно. Рим, Колізей, Пізанська башня, там туди-сюди, в них там свої завороти, все прикольно. Маємо ключ. Що от він мені сподобався, ми це потім знімемо якби ближнім планом. Все нормально, там відкривання багажнику, закрити, відкрити, все це просто. В всіх ключах, там в вагах, ще щось, віддільна кнопка на цей. Нажимаємо на Фіат, він відкривається. Вроді херня, но фішечка. Но ця фішечка і супроводжується далі. Багажник ми можемо відкрити як? З кнопки на пульті і На значок і електрозамок його відкрив. Все чітко. Тут у нас полочка, більш-менш нормальна така пластмаска, не дрібіжить, тут от резиночки, щоб ця полочка не тарабанила. Все, по суті, продумано. Болти заржавівші, теж нормальна тема, все проходить. Полочка ця винімається, тут знімається, можна і витягнути, сідушечки розложити. Голий, мінімальний об'єм багажника 275 літрів, якщо це, можете в Вікіпедії перечитати, я не помиляюсь, бо я читав. Значить, там у нас повноцінна запаска, не докатка. Тобто відкриваєте нішу, там балонничок, отверточка, домкратик, все чітко, запасочка, 15-та штамповочка лежить, все красиво. Номерна табличка теж в багажнику. Якщо приїдуть вам в сраку, таблички не буде. Так що, пацани, перекупи, хто тотали любить робити, не беріть, не пойдет. Так все на пневмоупорчиках, все нормально, там на задній стопчик. По суті, розказувати, ну не знаю, ну тако, думаю, 4 мішка картошки сюди влізеться. Зложите сідушки 8. Все, по суті, машина огонь. Є фаркопчик, зацепили фаркоп і пішли в куражі по городах. Ну, по городах такої машини ніхто їздити не буде, но. Так все. А, там дворник, стоп отут. Так, якщо по багажнику все культурно, фонарики, ну, запотівають, бачив на багатьох пунктах, це херня, може, якби така у них болячка. Фонарики стильні, то есть вообще машина вот сзади, вот вообще дизайн мені його нравится. Хоча я не поклонник Фіата, но вот дизайн цих більш свіжіших фіатиків мені подобається. Він такий симпатичний, кругленький і, ну, якби можна жити. Можна жити, можна миритися. Щоточка, все красиво. Зараз перейдемо. По дверках. Закриваються вроді би більш-менш так навіть трошки преміально, тобто ще не зовсім бабина каструля, ручки дуже приємні, такий щелчок, все відкривається класно. Що подобається? Подобається то, що є резиночка, вона от, акуратно в кант обрізана, все гарно, все, ну, реально все гарно. Тут ну, то есть все так культурно, акуратно, все чітко. Є питання в мене одне. Чи якого хуя він на веслах 11-го року? Це якби теж от питання. В ньому двохзонний клімат, в ньому є круїз, в ньому чорта лисого, а в ньому ззаді весла. Ну, якби от такі вопросики невеличкі є. Ну, опять же, бюджетка. Значить, карта симпатична, все класно, все нравиться. Тут ручечка, під ручечкою там резиночка, щоб вона не дрібіжджала. Ну, тобто видно, що вони думали. Вони думали, як зробити якийсь рівень, ну, тобто, щоб людям це подобалось. І дійсно людям вони подобаються, людям вони заходять, люди їх беруть.
Но по якості матеріалів, це ми, блядь, Деоланус, привіт. Тряпочка класна, тут щось типа пластмаса, алюміній, ручка така сама. Но виглядає доволі стильно. Салончик теж приятний, комбінований салон, ну комбінований не в плані шкіра тряпка, а в плані просто тряпка-тряпка, ну просто так сіреньке з чорним, гарно дивиться, ну тобто реально симпатично. Тут сідушка відрегульована під мене, я туди хер залізу, я сяду з тої сторони, де сідушка під нормальну людину відрегульована. Так ми обходимо, все нормально сідаємо. Тобто сіли, залізли, подлокотника у нас нема, пішов ти нахуй за своїм подлокотником. Значить, тут сіли. Ну, в принципі, туди-сюди, от там дверку закрив. В принципі, їхати можна, реально їхати можна. Ручка, мікроліфта нема. Це, ну, якби. Тут вішалочка, пінжачок повішати. Так, в принципі, двом, якщо от, ну, буде їхати не такий огроєбєний дядько, як я за кермом, можна їхати. Можна їхати доволі в дорогу, довгу дорогу, над головою місце є, все нормально, матеріали приємні, тобто от руку собі так положив, чи там отак поставив, і ти собі, в принципі, нормально тут педаліруєш. За мною сісти, ну, дитина років 5 сяде. Тобто там крісло туди-сюди піде. Хтось на Viber дзвонить, потім перезвоню. Так, в принципі, по задньому ряду, ну кажу, добавши два стеклоподйомника, буде шикардос. От тут трошки проїбались, ну нічого. Перейдемо до переду, там вони реабілітувалися. Ми в салоні. В салоні, що я казав, що реабілітуються, бо вони обтянули в шкіру панель. Таку перфоровану шкіру, руль дуже приємний, ергономічний, регулювання от, руля йде по висоті, по виліту, удобно, то есть, ну, сидиш, от даже я свою комплекцію сижу от, на витягнуті ноги, реально зручно, реально класно, то есть питань нема. От, у нас там є система старт-стоп, то есть, ну, автохолд є, вона там на світофорі буде глушитися, короче, там екологія, всі діла, всі про всіх думають. Так, патріотична музичка у нас. Короче, слухайте тільки українське. Короче, суть в чому? Стеклоподйомники, електрорегулювання зеркал, все це є, все це класно, двохзонний клімат, працює класно, все, холодить, теплить, все чітко. Їхати комфортно, є режим руля, тобто нажимаєте, руль важчий, руль легший, все там прикольно. Музика грає доволі, доволі, доволі добре. Тут ми от включимо світлечко, у нас тут крутиться, там у нас круїз є, у нас все, короче, красиво. Можна по Bluetooth підключити мобілку, тут в нас є це штатна навігація, його можна нахер звідси зняти, бо він не потрібен, бо там треба карти на ньому загружати. Ну, вона є. Це штатна навігація, яка працює, яка все добре. Так. Їдемо, дізелька в салоні не чути, тобто він реально працює доволі плавно, доволі тихо. Тобто реально все, ну, все якби на рівні. Трошки включимо дуйку, трохи такого флібало направимо.
По динаміці ми його міряти не будемо, там щось заявлено 13 з чимось, ну, смисла в цьому великого нема. Так, проїдемося. Показує, коли підкидати передачу, щоб був економний режим, їхати ж кажу, комфортно. Тобто підлокотничок, все, тут ручка лягла, тут лягла, собі пиляєте, я вам кажу, от сказав, четверту включили. Скорость в ньому, ну, не відчувається, панель така більш-менш тут якби пом'якша, ніж ці, ніж двері. Що мені так ще не подобається, чи вони би дверку продовжили, чи що, не знаю. Я не дизайнер, в тому мало розуміюсь. Ну, оця стойка трошки так заважає. Так, в принципі, нормально. Тут у нас освітлення салону. Тут, як я люблю говорити, там у нас інструкція про те, як ти будеш вмирати довго і мучительно. І як буде вмирати твій пасажир. В нас там світиться на приборці, що лампочка не горить, бо це підсвітка номеру. Так, в принципі, все нормально. Якби мультируль є, все, виклики, там все в комп'ютері поклацати, ви там собі поклацаєте, от там п'яту підкинули і поїхали. Щастя, здоров'я, радості в роботі. Обзор хороший. То есть реально, даже несмотря на ту стойку, обзор хороший, зеркала шикарні, видно все, назад здавати одне задоволення, бо, ну, реально, ну, зеркала гарної форми, такі самі, якби каплі подібні. Все чітко. Так їхати, я ж кажу, навіть з моєю комплекцією, блін, ну, їдеш, ну, на рівні, їдеш на рівні, їдеш добре, все нормально. Тобто питань нема. Так, що тут ще можна сказати? По, якби, управляємості руля слухається шикарно. Реально, руля слухається шикарно, оператор у нас там ззаді вахує з того всього, як він там слухається руля. І в самий великий момент, при ціні автомобіля 5,5 тисяч доларів, бо така його вартість на сьогоднішній день, плюс-мінус в такій комплектації, в такому стані, що ви умовно там от їдете, да, наприклад, ту саму четверту цей, і дали йому газу, і цей, ну, і дізельок так фах-фах-фах-фах-фах, ви нажали, і він вас поніс. Тобто тих 190 ньютонів, які є в цьому двигуні, вони реально вас понесли, понесли, понесли. І ми от їдемо під горку, машина загружена, грубо кажучи, вона строє в салоні. Ну, і все нормально. Тобто вам по трасі все нормально буде хватати, ви не будете відчувати якогось дискомфорту і тому подібного. Тобто питань немає. На обгони, не обгони, все вам буде вистачати. В повороти заходимо свободно, без питань. Ж кажу, машина, якщо ви розглядаєте такого фіата до покупки, блін, як друге авто, взагалі шикардос. Тобто для міста компактна, невеличка, тобто, ну, хороша машинка. Блін, шикарно, шикарно. Їдете, все нормально.
Само далі по комплектації музика фіатовська, не знаю, яка нічого не пише, грає достойно і що, ну, вроді би херня, но є елементарно флешка, є елементарно AUX. Да, мені там зараз кажуть, що вот, машина 11 року, це мусить бути. Пацани, в другій Шкоді Суперб в 11 році цієї херні не було. А це якби Суперб, а не Fiat Punto. Тобто, ну, Fiat Punto — це маленька машина від Фіатіка. І в ній ця хер є. А в вашому сраному флагмані цієї теми не було. Бо в мене в колеги була Суперб другого покоління в рестайлінгу 2014 року, і ми там, сука, слухали диски. А тут можна запхати флешку. Тобто це вроді би, да, ну, якби, ну, мілоч, це не страшно, ну, блін, ну, воно відчувається. Так само, ну, посадка шикарна. Тобто, якщо за цим рулем я готовий їхати дуже далеко. Ну, реально удобно. Приборка читаємо, все. Тобто тобі дебілу показує, коли передачі переключити. Так, ну, реально удобно. Далі, той самий навігатор він є. Клімат зрозумілий. Ну, все розположено для того, по ергономіці шикарно. Тобто, реально по ергономіці шикарно. Їдеш одною рукою без питань. Треба от, на трасі, от на дорозі, руль такий важкий, більш-менш важкий, інформативний, нормально, все ви чувствуєте, все чітко виходить. Но суть в другому. Вони подумали, що на цих автомобілях буде в переважній більшості їздити наша прекрасна стать, і вони всі дівчатка хрупкі, і їм треба, щоб руль крутився легше. Це от коли ми виїжджали, я говорив. І ви реально, от ми станемо, я це, блядь, продемонструю прям. От ми стаємо, да, все чітко. Руль у нас, в принципі, руль попустило, все. Пальцем. Ну просто во. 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 Ну. Включився режим City, і ви його реально крутите пальцем. Тобто виключили, от там на трасі, поїхали. Він не стає як в зілу, він стає просто от, як, ну, як обичний гідрач, умовно. Ну, це електрорейка, і, ну, але це, ну, вроді би херня. Ну, знову ж таки, її нема. Тобто в інших машинах, в мене був Ford Focus 10-го року, там теж така херня була. В наших німецьких братах, Фольцах не бачив. Може, помиляюсь, поправите мене. Ну, але прикольно, прикольно. Це вже ви берете, в принципі, за адекватні гроші свіжу і плюс-мінус нашпіговану машину. Можна взяти, якщо ви не хочете хетчбек, є така сама машина Fiat Linea, якщо я не помиляюся. Воно буде в седані. Блін. Нормальна така мотосвязка виходить. Моторчик надійний, солярки бере херню, до солярки, по суті, невибагливий.
Що ще хотіти? Не можу сказати. Ну, реально зручно. Бардачок хороший. Ну, то есть, все, що треба, ви туди положите. Тут є от ніжка так само в цьому в підлокотнику. Положити щось сюди можна. Там можна, от підстаканничок є, там розетка, от, 180 Вт, тут є. <clears throat> Ну, та все, що є, все, що треба, воно тут є. І ми нормально, реально нормально їдемо. І мені зручно сидіти. Ну, то есть це вже, ну, якби, який рівень. Там подушка, тут подушка безпеки, да, то есть дві подушки в стойках, тут дві подушки в сидіннях. Вроді херня, але бюджетне авто, і воно тут є. То, що мені цікаво, друге. Вони по ходу, я так собі думаю, що жопошники зажопили зробити віддільну дизельну приборку, бо вона розмічена до 7 тисяч оборотів. Ми це не будемо, звісно, пробувати, це все, ну. Ну, я думаю, що якщо його в 7 тисяч закрутити, він, напевно, туди не закрутиться, то в нього поршень, сука, через капот вилетить. Ну, просто, скоріш за все, вони просто в них от приборна панель як в дизеля, так і в бензина однакова. От це чисто моя думка. Якщо ні, то поправте мене. Може і не так. Так, все, їдемо, ну, не знаю. Мені подобається. Тобто, шумоізоляції, що саме цікаво, тут краща шумка, ніж в Renault Megane. В сраній піськи шумка гірша. І це на секундочку, ой, Валентин це виріже, виріже верняк. Не дай Бог. В нього комплектація Bose, ми знімали Мегана, там шумка гірша, ніж тут. Хоча це Меган, це дорожча машина. Но шумка там гірша, ніж тут. Тут чути колеса, але ми ще на зимовій резині. Машина ще не перевзулась на літо. А так шумів особо нема, машина їде тихо. Моменти? Моменти. Вроді Фіат, Фіат. А якась, ну, зборка авто краща. Вроді херня, але приємно. І от знову нажали клац, включили сіті, руль легенький, з кайфом, заїжджаємо, передачку підвтикаємо. Все гарно, все красиво. Машина не тверда, тобто машина м'ягенька, все класно їде, все взагалі чудесно. Коротше, дізельочок у нас калатає, ми зараз будемо їхати, не глуши дізель сразу. Така порада. Дідовська, але порада. Коротше, пацани, дівчата, хто дивиться, хто підтримує, хто взагалі дивиться, хто попав на наш канал зараз.
Придивились таку машину, беріть, не сумнівайтеся. По грошах вона вас не розділить. По грошах питань не буде. І реально свіжий апарат. На тому все. Більш детально, що сталося, що довго так не було відео. Ми запускаємо, вже запускаємо точно. 34-ту буде влог. Наступне відео це буде влог. Все більш детально розкажу. Попробуємо нові формати. Коротше, зустрінемося в наступних відео. Вам смачної паски. Бийтесь яйками, в кого крашенка сильніша. Святкуйте, донатьте на ЗСУ, бо якби не ЗСУ, ніхрена б цього не було. І вірте в перемогу. Слава Україні, слава нашій нації. До побачення. До наступних відео.